Сьогодні у Вінниці з офіційним візитом перебував надзвичайний та уповноважений посол Ізраїлю в Україні Реувен Дін Ель. Він зустрівся з губернатором Миколою Джигою та мером Володимиром Гройсманом. Говорили про співробітництво у сільському господарстві та медицині та про розвиток Вінницького аеропорту.
Есть очень много разных возможностей из аэропорта, который, как бы сказать, немножко не использован до конца, перевести его или превратить его в действующую и как бы взаимовыгодную структуру. Мы еще обсудим это не один раз, это решение не сегодня на завтра, это многоэтапное решение, это финансово очень емкое решение, но будем решать.
Саме головне в питаннях аеропорта – це налагодити авіасполучення між містами. Як приклад, ми бачимо, що це може бути Вінниця Тель-Авів, тому що навіть з Києва ну, дуже багато бортів кожного дня вилітають в напрямок Тель-Авіву. І ми вважаємо, що розміщення аеропорту, Вінницького аеропорту, саме в Вінницькій області, в Вінниці, може мати певну перевагу щодо такого сполучення. І нам потрібен партнер, який міг би володіти своїми повітряними суднами і забезпечити сполучення в цьому напрямку.